Друзі, це позор. В нас втік ще один народний депутат. Цього разу нардеп «Слуга» Андрій Одарченко. В нього обвинуваченого у справі про пропозицію хабаря Мустафі Найєму якраз оце в середу мало бути засідання у ВАКСі, Вищому антикорупційному суді. І засідання було, а Одарченка на ньому не було. Було тільки його адвокати.
Відомі причини неприбуття, де ваш підзахисний?
Чесно, наразі мені невідомо його місце перебування, не де, де він знаходиться. Тому я повідомити
Ви не зізвонювали сьогодні, вчора, він знав.
ні вчора, ні сьогодні зв'язку з ним немає. Тому я не можу вам повідомити неповажність чи неповажність причин. Тому,
Я десь сьогодні читав сьогодні засідання Верховної Ради, не знаєте, він там присутній?
ваша честь, я не можу вам повідомити. Мені невідомо його місце знаходження.
Ні, у Верховній Раді Одарченка теж не було. Він оце тільки ще пару тижнів тому встиг проголосувати нам за призначення міністеркою юстиції Ольги Стефанішиної. Ну, типу, один обвинувачений у ВАКСі голосує за іншого обвинуваченого у ВАКСі, і це, очевидно, така солідарність обвинувачених. Зробив нам такий прощальний подарунок і упорхав за кордон.
Oh no! Oh no!
Про це одразу на засіданні повідомила прокурорка.
Але є оперативна інформація, що він перебуває за кордоном.
А його ж паспорти, наскільки пригадано, здані.
Паспорти його, паспорти його здані, ухвалу про продовження обов'язків попередньо вами винесену я направила двадцять третього серпня до Державної прикордонної служби. За оперативною інформацією, можливо, перетнув поза межами пункту пропуску.
Скільки там, нагадайте, часу минуло відтоді, як в нас втік нардеп Артем Дмитрук і президент Володимир Зеленський грізно збирав у себе нараду з правоохоронців, прикордонників і всіх-всіх-всіх? Це було менше місяця тому. Ось звернення Володимира Зеленського від двадцять п'ятого серпня.
На завтра я призначив нараду за участю керівників правоохоронних органів України, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Де Бе Ер, також будуть керівники НАБУ, САП, голова Державної прикордонної служби України, генеральний прокурор, представники розвідки. Багато речей треба завтра обговорити на цій зустрічі і висновків зробити.
Що ж це виходить? В нас не працює мікроменеджмент? Не працюють відрухові реакції на конкретні ситуації, які зачепили за живе Банкову? Не працюють ситуативні меганаради під керівництвом президента? Замість цього, виявляється, треба створювати систему і налагоджувати її роботу? Хто б міг подумати, який несподіваний результат експерименту?
Нардеп Андрій Одарченко, якого, до речі, після минулорічної підозри навіть не виключили з фракції «Слуга народу», поки що свій голос не подав. Але на тижні подав інтерв'ю якраз уже згаданий попередній утікач Артем Дмитрук. І от якщо ви собі думаєте, що немає чого звертати увагу на бородатого клоуна, втік собі та й Бог з ним, то мені, на жаль, доведеться вас трішки розчарувати. Це може виявитися досить серйозною проблемою, і у цьому відео я спробую пояснити чому. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, це мій суб'єктивний блог про українську політику і українських політиків, і зараз саме найкращий час на нього підписатися. Далі у випуску у нас розмова про обурення генерального прокурора Андрія Костіна, розбір інтерв'ю Артема Дмитрука, ну і невеличкий ексклюзив з Офісу Генпрокурора. Так що сідаємо і офігіваємо.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Народний депутат Артем Дмитрук, колишній учасник фракції «Слуга народу», до речі, як пам'ятаємо, звалив з України двадцять четвертого серпня, а вже двадцять п'ятого серпня Де Бе Ер та Офіс Генпрокурора повідомили йому про підозру у побитті правоохоронця і військовослужбовця. І от уже одна ця хронологія заслуговує окремого офігіву, тому що йдеться про кримінальні провадження, які лежали без підозр вже бозна скільки часу. І, можливо, саме тому у своїй офіційній інформації про підозри Дмитруку і Державне бюро розслідувань, і Офіс Генерального прокурора скромно промовчали про те, коли ж відбулися події, за які вирішили Дмитрука притягувати до кримінальної відповідальності. Це, знаєте, як привітання з Різдвом на Великдень. А вже через декілька днів і вже після наради в президента Зеленського генеральний прокурор Андрій Костін дуже емоційно і дуже смішно обурювався втечею нардепа.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства. І я вам скажу, перше, перше, що я зрозумів і відчув. Коли ми бачимо, наприклад, відео, коли наші прикордонники за допомогою дронів відслідковують втікачів, потім мобільні групи їх, е, їх затримують. І це дійсно приклад успішної роботи. А я думав, чому? Чому в тих випадках вдалося, а в цьому випадку оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон.
З цього стендапу, знаєте, відчувалося, що президент Володимир Зеленський добре так Андрія Костіна зарядив. І разом із обуренням лилися нетривіальні розуміння.
Ми розуміємо, що ця людина, вона перетнула державний кордон не сама, не самостійно. Йому хтось допомагав. І, можливо, це серед тих, хто допомагав, є, можуть бути і службові особи різних органів. Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб їх всіх встановити і встановити всю ситуацію, яким чином це відбувалося.
От же ж ти ба, хто допоміг Дмитруку? Про це, до речі, сам Артем Дмитрук розповів у тому своєму інтерв'ю, до якого ми зараз дійдемо. Там, як виявилося, допомога на найвищому рівні, але у той день Андрію Костіну залишалося лише риторично звертатися до свого колишнього колеги, бо, нагадаю, перш ніж стати генеральним прокурором, Андрій Костін також був депутатом Верховної Ради від «Слуги народу».
У нього ще є можливість з'явитися на допит слідчого в установлені дати. Це четвер і п'ятниця, це озвучено нами. Шановний народний депутат, поверніться в Україну і прийдіть до слідчого.
Але бачите, як показав подальший розвиток подій і приклад нардепа Одарченка, то нікого особливо цей спіч Андрія Костіна не злякав. Ані тих, хто хоче втекти, ані тих, хто хоче цій втечі посприяти. Ну і, до речі, я якось не чув таких емоційних обурень з приводу втечі Одарченка. Може, це через те, що після Одарченка Володимир Зеленський не скликав велику нараду? Президент сказав обурюватися – обурюємося. Не сказав обурюватися – не обурюємося. Ну і шановний народний депутат Артем Дмитрук на заклик Андрія Костіна також якось не відгукнувся. Він нагадав про своє існування лише цього тижня, коли дав інтерв'ю стрьомному одеському адвокату Тарасу Никифорчуку. І у цьому інтерв'ю він розповів свою історію.
Я выехал из Киева, попросил у товарища, меня его водитель подвез в Одесскую область. В Одесской области я вышел из машины в своей родной, знакомой Одесской области. Вот, вышел и пошел. И пошел в Молдавию, где двадцать четвёртого августа я пришел в первое отделение полиции, которое находится рядом с пунктом пропуска Паланка. Мне пришлось ножками с портфельчиком долго-долго-долго идти, чтобы дойти до этого участка в Молдавии. <laughs>
<laughs> От вам інструкція, як незаконно перетнути кордон від Артема Дмитрука. Ідете собі, йдете, йдете, йдете і приходите в Молдову. Головне йти довго, і тоді точно прийдете. Ну, добре, окей. Одне сприяння вам все-таки буде потрібним. Пам'ятаєте, я казав про те, що в Артема Дмитрука була допомога на найвищому рівні. Так от.
Мне, мне, мне помог только Господь Бог, который, слава Богу, управил мне успешно добраться до более-менее безопасного места.
Ну що, я думаю, що після такого свідчення у генерального прокурора Андрія Костіна просто не залишається іншого вибору, крім як повідомити про підозру Господу через незаконне сприяння у перетині кордону Андрію Дмитруку. Треба дотягнутися до небес, Андрію Євгеновичу, для того, щоб виправдати довіру президента. Був, щоправда, один момент в інтерв'ю, де Артем Дмитрук все-таки пояснив, що крім того, аби йти, йти, йти і господнього сприяння, потрібна ще одна штука для того, аби перетнути кордон. Це відбулося уже через півгодини після того, як Дмитрук розповідав про свій шлях з Богом, і отак от він раптом проговорився.
Что же касается вашего вопроса того, что возможен ли сценарий полностью закрытия страны, послушайте, ну так он уже есть. Он уже есть. Сегодня выезжают только те, у кого есть большие деньги.
От таке от несподіване зізнання від шановного народного депутата. Правда, скільки саме грошей треба зібрати, Артем Дмитрук не уточнив, очевидно, зважив, що це буде нескромно, не по-християнськи смиренно. Бо у нас Артем Дмитрук, він же ж у нас дуже сильно віруючий, він у нас адепт У П Ц М П і палкий захисник Московського патріархату від гонінь з боку української влади, яку він тепер в унісон з російською пропагандою звинувачує у фашизмі, у тому ж інтерв'ю. Отут якраз і настає той момент, коли бородатий клоун Дмитрук перестає бути смішним. Бо, знаєте, це ми з вами в курсі, що він бородатий клоун. А от за кордоном до нього можуть ставитися значно серйозніше, ніж він того заслуговує. І його можуть радісно використовувати ті, хто і так вже розганяє і в Європі, і у США пропаганду про страшні утиски Української православної церкви з боку українського уряду. Якщо вірити тому, що Дмитрук сказав в інтерв'ю, у цей радісний потік пропаганди він уже включився.
Я сейчас работаю с международными правовыми организациями, встречаюсь с парламентариями Разных стран, и когда я им рассказываю о том, что происходит у нас, они об этом просто могут не знать. То есть они просто могут не знать о мобилизации этой сумасшедшей, они просто могут не знать о ущемлениях церкви, которые происходят.
Мгм. О вере, о вере, да, вопрос о вере.
Да, да, о вере вопросы. Появились возможности встречаться с э, парламентариями разных государств, появились возможности работать с правозащитными организациями, проводить консультации.
Саме це і є зараз чи не головним напрямком російської пропаганди проти України. У США цей наратив підхопили трампісти, ну а головним американським двигуном цього наративу є, мабуть, Роберт Амстердам, якого подейкують надихає особисто Вадим Новинський. Якщо говорити про Європу, то зовсім нещодавно режисер Емір Кустуріца виплюнув кінотворіння під назвою «Люди Христові. Наші дні», в якому розповідається про гоніння У Пе Це Ем Пе в Україні. І у цьому всьому наративі Путін, звичайно ж, є захисником православ'я, ну і чого вже там, християнства загалом. Тому одна справа те, що Артем Дмитрук втік з України. Зовсім інша справа, якою чудовою сировиною він може стати для глашатаїв цього наративу. І саме це той момент, у який Артем Дмитрук перестає бути смішним. Бо це, знаєте, навіть не Ілля Кива, який вкрутив свій маленький гвинтик в одноманітний хор у Москві. Там він що був, що його не було, різниці за великим рахунком ніякої. А от на Заході Артем Дмитрук певну різницю зробити таки може. І в цьому сенсі це значно гірше, ніж втеча Андрія Одарченка, абсолютно політично непримітного, нецікавого і некорисного нікому. Але чи саме через це завівся генпрокурор Костін? Я, якщо чесно, не думаю. Так виглядає, що справді це завівся Володимир Зеленський і, відповідно, вже завів Андрія Костіна. Бо самому генпрокурору Костіну, ну, таке враження, мало не все як солов'ю. Отут я якраз хочу перейти до тієї невеличкої ексклюзивної інформації з Офісу Генпрокурора, про яку казав на початку. Пам'ятаєте, як у минулому випуску у мене горіло через те, як Андрій Костін нахамив спиною журналістці Радіо Свобода Роксолані Бичай у відповідь на запитання про службову перевірку щодо його колишнього заступника Дмитра Вербицького?
Е, Які результати службового розслідування стосовно вашого колишнього заступника пана Вербицького?
Я думаю, що от остав... залиште питання нашої прес-служби, ми відповімо на це питання зараз.
Ви вже зараз тут.
Інша, е, інша тема нашої роботи.
Але ви можете відповісти, а чи працює він в Генпрокуратурі зараз, в Офісі Генпрокурора?
Давайте ми будемо сьогодні інша тема.
Зараз же перерва. Чи працює він зараз в Офісі Генпрокурора?
Ми зараз, ми зараз, ми зараз, ми, ми взяли ваше питання і надамо вам відповідь. Дякую.
А чому ви не можете відповісти зараз, пане Костін?
Дмитро Вербицький, якщо пам'ятаєте, це був такий в Андрія Костіна заступник, щодо якого зробив декілька журналістських розслідувань, зокрема Георгій Шабаєв з програми «Схеми». Там йшлося про дуже цікаві історії з майном самого Вербицького і його дівчини, і це призвело і до службової перевірки, і до перевірки НАЗК, і до кримінального провадження НАБУ. І в липні здалося, що ми отримали приклад непоганого впливу журналістського розслідування.
Дмитра Вербицького звільнили з посади заступника генпрокурора. Він вирішив піти за власним бажанням, але, знаєте, так співпало, що трапилося це після розслідування журналістів щодо його майнового стану. Андрій Костін уже підписав наказ про звільнення.
Але от якщо ви звернули увагу, то Роксолана Бичай запитувала у Андрія Костіна не лише про результати службової перевірки, але й про те, чи продовжує Дмитро Вербицький працювати в Офісі Генпрокурора. Я тоді на це звернув увагу і подумав, невже в схем є інформація про те, що Вербицький справді продовжує там працювати? І от після виходу минулого випуску мені надходить від одного з глядачів короткий імейл, в якому написано, що Вербицького не звільнили, його заховали на іншій посаді. Ну я що? Я взяв і написав запит в Офіс Генерального прокурора із запитанням, чи продовжує там працювати Дмитро Вербицький, і якщо продовжує, то відколи і ким. Відповідь на цей запит мені надійшла наприкінці тижня, і ось у цій відповіді головне. Після звільнення з посади заступника генерального прокурора Вербицький з другого липня дві тисячі двадцять четвертого року по теперішній час, відповідно до вимог частин четвертої та п'ятої статті сорок першої Закону України про прокуратуру, перебуває в статусі прокурора до прийняття рішення щодо його призначення на одну із вакантних посад прокурора або звільнення. Також інформуємо, що наразі з шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Вербицький перебуває у відпустці без збереження заробітної плати. Тут є декілька цікавих моментів. По-перше, дійсно виходить, що Дмитра Вербицького звільнили з посади заступника генерального прокурора, але не з прокуратури загалом.
Але про що ж там йдеться у тому законі, у тих частинах, на які посилаються у відповіді? Це якраз по-друге. В частині п'ятій статті сорок першої закону про прокуратуру йдеться про те, що після звільнення з адміністративної посади, в даному випадку посади заступника генерального прокурора, людині впродовж місяця, місяця мають запропонувати іншу вакантну посаду або звільнити, якщо людина від цієї посади відмовиться. Якщо Дмитра Вербицького звільнили другого липня дві тисячі двадцять четвертого року, то, відповідно, цей термін сплив другого серпня. То що ж виходить, Вербицький досі і не те, і не те. І це означає, що в Офісі Генерального прокурора порушують ту саму норму закону, на яку посилаються у відповіді. Ну, не те, щоби таке вперше відбувалося в Офісі Генпрокурора, але тим не менш. Ну і по-третє, у відповіді написано, що з шостого вересня Дмитро Вербицький перебуває у відпустці без збереження заробітної плати. Чи означає це, що до шостого вересня він продовжував отримувати зарплату, хоча й не мав жодної реальної посади? Якщо так, то ну, це просто чарівно. Я б сказав навіть ахуєнно. Думаю, його дівчині теж подобається. Ось, мабуть, чому Андрій Костін настільки не хотів відповідати на те запитання, що вирішив запам'ятатися нам своєю задньою частиною. Ну що ж, ми і задню частину запам'ятали, і відповідь отримали. Ну і дізналися про цікаву гнучкість закону. Браво! Просто браво! Ну і як резюме цієї історії. Якщо у вас є якась цікава інформація щодо чогось, про що ми говоримо на цьому каналі, і ту інформацію можна в такий от спосіб перевірити, то пишіть мені про неї на імейл, який зараз бачите на екрані. Мені не ліньки буде написати запит і розповісти про відповідь, якщо там буде щось цікаве. В такий спосіб ми з вами працюватимемо разом. Будемо разом офігівати, будемо разом працювати, будемо разом більше знати. Ну і що більше нас тут буде, то більше це матиме значення. Тому підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили на початку цього відео. І прошу, пам'ятайте про те, аби підтримувати наші сили оборони, бо саме на їхніх плечах зараз стоїть наша державність. Навіть не держава, а саме державність. І поки у нас є державність, є шанс навести лад у нашій державі. Побачимося у наступному випуску. Слава Україні!
Гуантанамера поміж блокпостів. То чого ж ти, холєра, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів. Коментуй, не скупись і донати підправ. Валера офігів.